Дякую. Дякую всім, хто залишився, бо половина зала такі, тільки Ліпка прийшли послухати. Ну, одразу видно, що з гнильцва люди. Е, неприємні, мабуть, і ще в них немає другої дози вакцини, я впевнена. Може, і першої немає. Е, дивіться, досить, досить складні часи. Зараз е, важко писати жарти, тому що починаю писати, виходить якась е, заклики до... Е, ну, <laughs> пишу одне, а там вбивати русню. Наприклад, от що буде, якщо попаде куля в лоб е, росіянину, там з'явиться щось корисне. Я загалом е, помітила, що дуже такі часи дивні настали для українців багатьох, тому що багато хто евакуювався і живе зараз з батьками. Так. Вони думали, що будуть як у творах Ремарка і Гемінгуея. М-м. Кайдашева сім'я. Кайдашева сім'я. Мало, ну, мало того, що війна, ще мама така, помий посуд, помий посуд. Я спілкуюся зі своїми друзями постійно, які евакуювалися з батьками. Я дивлюсь о четвертій ранку, мій друг онлайн, я пишу, що онлайн, він такий, в мене час без батьків. Я кажу, ти під ковдрою з телефоном, він такий, так. <laughs> Ну, нам по тридцять років. Ми... І я зрозуміла, що е, ну, різниця між поколіннями заключається в тому, що найважче зараз – це змусити старше покоління спуститися у сховище. Ну, це неможливо, це неможливо. У мене подружка перші два тижні війни провела у Харкові, де були найбільш, ну, одні з найтаких обстрілів. Її бабуся навіть в коридор не хотіла ходити. Що вона там не бачила, знаєте? Мої батьки, на щастя, в досить такому безпеч... досить безпечному місці. І один раз, коли перший раз там була, пролунала сирена, моя мама розбудила батька, каже, там сирена. Він такий, та ти що? Пішов, попив води і ліг спати далі. Зараз він мені каже такий, ой, оце як сирена лунає, я одразу іду в залу, там лягаю, бо там менше чути її.
Ну, я ж нічого не можу сказати, це ж батьки, вони знають краще, вони дорослі. Та й, ну, і загалом я теж не приклад, знаєте, я живу в коридорі, звісно, <laughs> як всі е, люди, е, елітні кияни, в мене там, я сміялась, смарт-квартир, а в мене тепер смарт-квартира два квадратних метри, нормально там все вміщає, всю свою тривожність. І ну, я настільки вже стала фаталісткою, пам'ятаю, що в перші е, тижні війни я не, не висовувалась взагалі, якщо тривога повітряна, сижу в коридорі, молюсь, е, ну. Зараз, якщо я пішла робити каву, починається сирена, я роблю каву, але матюкаюсь. Просто роблю каву і така, сука, блядські, курва, кацапи йобані. Працює як заговір проти ракети. <laughs> Поки що нормально, подивимось. Я, ну, я навіть стала наступати на тріщинки на плитках, мені вообще пофіг, ну. Їбане то їбане, <laughs> що тут скажеш. Е, так, я, я єдине, з'явився новий страх, це померти принизливо, е, наприклад, на унітазі. Тому що я якось помітила, що е, повітряна тривога пов'язана з моїм е, сечовим міхуром. Тільки я збираюсь провести гарний час, Путін такий, <laughs> зараз ще й всрешся. Е, я навчилась тепер ходити в туалет за тридцять секунд. Я, я не знаю, чи мені це допоможе в мирному житті після перемоги, але сподіваюся, що черги в жіночі туалети будуть менше, принаймні. Сподіваюсь на це. Я, дивіться, важкий час для коміків настав, тому що, ну, об'єктивно я нічого смішніше за путінську пропаганду не напишу. Бандерівський, ну, після їх статті про бандерівський режим в Польщі я така, ну, все, треба йти з кар'єри, це... Що це? Це оці е, НАТО, е, фабрики, тренування е, птахів. Ну, ви... Тренування птахів, голуби, там, не гуси. Це що, Білосніжка? Ну, ви, ви вже з казок пиздите пропаганду. Що далі? Паляниця – це такий здоровенний колобок, який давить русню.
Пропаганда. Я уявляю, що в них усі копірайтери, е, які це вигадують, вони закриті в цій темній кімнаті, де вони сидять вже двадцять років, і вони такі, ну якщо ми напишемо щось погане, вони нас хоч розстріляють вже. Нарешті я не вивожу. І вони такі бандерогусі. Це, за це нас точно, за це нас точно розстріляють. І Мединський такі, о, нормальна тема. Це побільше такого треба. Я можу сказати вам, що якби ми хотіли атакувати русню гусаками, нам і не треба їх тренувати, окей? Вони і так можуть нормально за сраку вщипнуть. Що там тренувати? Але хотілося б натренувати голубів, щоб вони літали і срали русні в очі. Вони все одно будуть думати, що це новий випуск новин на Першому каналі. Дякую. Оце мені сподобалась історія з ноутбуком, ноутбуком НАТО, який вони знайшли. Там ще наліпка була НАТО. Я думаю, там ще була десь наліпка ноутбук, бо, може, вони перший раз бачили. Наліпка НАТО, жодного паролю, звісно. Ну, я не уя... ну, я не здивуюсь, якщо там була одна папка на робочому столі, яка називалась «Секретні плани НАТО». Вони відкривають там вордівський документ, Word дві тисячі третього року, і там написано «Секретні плани НАТО, максимальне занепокоєння». Е, ну, просто вони просто знущаються. Коли вони ще три рази померли в Чорнобаївці, було смішно. Але, ну, на тринадцяте, я думаю, вони навмисно це роблять, щоб нам було важче писати приколи. Сучі діти. Це я вже не можу. А потім, пам'ятаєте, Білгород, коли в них е, ну, зірвалася нафтобаза, приємний був день, приємний. І е, їх же пропагандисти до цього вже п'ять разів знищили нашу авіацію. А тут хтось е, бомбу скинув на Білгород, і вони такі, мабуть, бандерагуси долетіли. Мабуть, долетіли гуси нарешті. Я, ну, я думаю, що, дивіться, в них оця пропаганда, це, я думаю, що іспанський сором має бути переназваний в російський сором, бо, ну, це, це крінж сховище якесь там в них є, в якому живе Путін і дістає там зі своєї сраки оце все.
Я е, е, до двадцять четвертого лютого вважала себе ліберальною людиною, але потім як бабка пошепотіла. Е, вся толерантність покинула моє тіло двадцять четвертого лютого, і ліберальність звузилась до сорока мільйонів українців. Все, всі інші за вкраїнчиків буду вбивати, інші хай нахуй йдуть, ну, чесно. Особливо французи і німці. Оце, звісно, ну, це ми виріжемо, бо Макрон буде дзвонити потім. Йому ж взагалі нехуй делать, ну, реально. Я коли у себе в Твіттері побачила в стрічці, я така, блін, він вже близько. Він, він вже на моїй вулиці. Такий, альо, що ти? Як війна? Нормально, Макрон, <laughs> не зайобуй. Запиши голосове хоча б. Е, я раніше, мені, ну, мені дуже приємно, що можна нарешті плекати свою русофобію. І я бачу, що ми всі об'єдналися в, в цьому пориві. І це нормально. Я думаю, тому що вперше я пишаюся українцями, ну, не вперше пишаюся, вперше нам дозволили вбивати русню легально. Розумієте, це не той легалайз, на який ми очікували, але той, який ми заслужили, скажімо так. Легалайз. Я сподіваюся, що вони забудуть відмінити цей закон. Е, і дивіться, в мене, я в грудні їздила до подружки в Нідерланди, і вона запитала мене, які в мене плани на майбутнє. Я такі, що? Плани на майбутнє? Я збиралась повечеряти і лягти спати. Ой, ну, як тобі такий план? Е, дві години обирати фільм, який я не подивлюсь сьогодні. Не було в мене таких великих планів на майбутнє, але зараз з'явився. Знаєте, з'явився в мене план, називається «Пережити Путіна». Я розумію, що це не єдина проблема, що він не причина, він наслідок, що є ще сорок, сто сорок мільйонів Путіних. Але, ну, в людини має бути мрія, окей? В людини має бути мрія, для якої вона прокидається. Я просто, ну, живу, я знаю, що чисто статистично я маю дожити до цього моменту, коли я прокидаюсь, а весь інтернет, оце відео з крабами йде, Путін здох.
І в найтемніші часи ця думка гріє мене, тому що я думаю, я доживу до цього дня, тому що буде всеукраїнська оргія. На цьому в мене все. Слава Україні!